Ввечері п'ятого лютого група студентів Київського політехнічного інституту поверталася з традиційних п'ятничних танців.
Ти що, зі мною так не можна?
А мені казали, що можна.
Цікаво, хто?
Агов, закохані, давайте швидше.
Оцей чи що? У нас нічого не було.
Та яка різниця?
Вбитим виявився заступник декана хіміко-технологічного факультету Микола Львович Сич. Його добре знали й любили студенти. Працьовитий, він часто засиджувався допізна, готувався до лекцій. Микола Львович брав активну участь у культурному житті факультету. Танцювальні вечори щоп'ятниці – це його ініціатива. Студенти негайно звернулися до міліції. За півгодини на місці злочину працювала оперативна група на чолі з майором Клавдією Іванівною Кажан.